Доброго дня, шановні гості і глядачі нашого каналу. Вас вітає засніжена, друзі, і морозна Рівненщина. У нас на Рівненщині сьогодні мінус 20 з лишнім градусів морозу. Друзі, немає у нас світла, тож вирішили ми сьогодні зробити таку українську страву. Не знаю, українська, не українська. Не знаю, як вона буде правильно називатися. Там, де я раніше жив колись, як був малий на Поліссі, в нас її називали бульбана ковбаса. А тут, де зараз ми живемо, то називають її кишка з картоплею, ну або картопляна кишка. Для цього у нас є на самий початок, ось я, друзі, налупив картоплі, лупив сам, бо дружина займалася іншими справами. Налупив картоплі. Взяв такий старовинний український девайс <laughs> тертушка. Зараз, бо ж кажу, немає світла, будемо терти на тертушку. Тру, друзі, ось на ось таку, щоб була, бо люблю, щоб вона була, друзі, гарно картопля натерта. І перший етап це у нас, друзі, буде починатися з натирання картоплі для нашої майбутньої страви. А ви напишіть в коментарях, як називається ваша страва у вашому регіоні і чи ви готуєте такі страви. Тут у мене є ще, друзі, помічник Сергій малий гониться, вже лізе, але хай вилазить, він не заважає. Так, помічник тут вже прийшов. І ще для цього нам знадобляться ось такі свинячі киші. Це після нашого того, як ми завалили кабанчика, ми їх зберігаємо, друзі, в льосі, пересипані сіллю в 3-літровій банці. Вони все гарненько помиті, вичищені, без запаха. Потім вони ще декілька разів перемиваються. Тож у процесі, так, Сергію, сину, в процесі все, друзі, я вам буду показувати. Кому цікаво, підписуйтесь на наш канал. Зараз починаємо терти. Ось уже малий вже хоче терти. Куди він ту картоплю поніс, я не знаю. О, <laughs> все тре. <laughs> О, дивіться, який. Ой, господи Боже. Все, будемо забирати, щоб не поранив пальці. Сергій, синок, зараз тато забере. Так, процес повільно, але йде, друзі. Сама марудна робота — це було натерти картоплю. Картоплю ми завжди тремо вручну. Є світло, нема світла, тільки вручну. Бо так вона виходить набагато, ну, мені набагато краще і більше подобається, і ніжніша сама структура потім приготованого продукту. Так, друзі, це ми натерли. Далі наступний етап. Ви не думайте, що це, знаєте, все я сам роблю. У мене є ще дружина, <laughs> вона помічниця в мене номер один. Але вона, друзі, дуже соромиться, знаєте, попадати в кадр не хоче. То якщо напишете коментарі, то вже й буду її трохи в кадр поступати. То тим часом дружина, друзі, приготувала, вже розтопила смалець для нашої майбутньої страви на Наготувала цибулю. Цибулю ми будемо збивати блендером, але якщо не буде довгий період світла, то доведеться теж терти цибулю на тертушку. Також зараз. Так, поки я там тер картоплю, дружина теж мені трошки допомогла потерти. Вона вже наготувала, друзі, цибульку. Перемила ще раз киші і, друзі, розтопила смалець. Смалець або жир свинячий, хто як називає, теж наш домашній. Розтопили. Це, можна сказати, все, що ми додаємо туди. Натерли картоплю, потім так само натерли цибулю, розтопили смалець. Ще дружина інколи, ну не інколи, дає трішки молока. Зараз молока немає, думаю, буде і без нього добре. І сіль, перець за смаком, ми готуємо так. Позаминулого разу додавали ще шкварки. То тут, так, Сергію, тихо. Позаминулого разу додавали ще шкварки, але тут таке вже як хто хоче, друзі, так собі і робить. Вже зараз всі інгредієнти підготуємо, змішаємо і будемо, друзі, начиняти наші оці кішечки. Покажемо, як воно є і як воно буде. Так, мої дорогі глядачі, все вже ми підготували. Тут у нас все вже, начинка готова, картопля, сіль, перець, цибулька і смалець розтоплений. Ще можна додати там за смаком, хто додає шкварки. Минулого разу ми робили зі шкварками. Молока можна трішки ще додати там. О, але ми готуємо те, ну, по такому рецепту, як нам подобається. І кишки свинячі перемиті. Зараз дружина підійде і ми все будемо починати начиняти, поки є світло. Ще хотів сказати, що коли тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, були в нас тут люди, які були переміщалися зі сходу. І ми, ну, з ними подружилися, вони зараз виїхали за кордон. І вони до нас приходили. То ми, друзі, їх пригощали оцею, ну, кишкою, ковбасою, хто як називає, з картоплі. То вони казали, що <laughs> їдять вперше таку страву, що, каже, ну, в них там такого не готували. Кажу, у нас, кажу, постійно його готують. Зазвичай це коли там колють свиней там перед святами, на Новий рік, Різдвяні свята, о, і так само там на Пасху. Але ми готуємо, можна сказати, коли є можливість, там не прив'язуємось до якихось дат. Це дуже така класна страва. Трішки жирненька, зараз як холодно, то хочеться щось з'їсти доброго. Хто слідкує за фігурою, то багато, друзі, їх не їжте. Зараз начинимо і покажемо, що з того вийде. Так, друзі, все ми начинили. Ну, першу так виклали. Начинили, друзі, і будемо зараз готувати усе до запікання. Уже як буде пектись, то покажемо, що там і як. Дивіться, перед тим, як запікати, то обов'язково пробивайте голкою дирки, щоб виходило повітря, бо інакше наша ковбаса, друзі, лопне. І ще чуть-чуть на дечку ми доливаємо водички.
Зараз у нас декілька дечок, будемо все накладати, будемо пекти, бо вже включили світло в електричній духовці і в газовій духовці. І потім уже вам покажемо результат. А ви тим часом підпишіться на наш канал. Так, що ж, друзі, перша вже кішечка з картоплею спеклася. Ось така вона гарненька, друзі, жовтенька. Вже спеклась перша і ще три дечки у нас печеться. О, малий там. Поки є світло, зараз монтую відео і викладу. Ще <laughs> увімкнув в ноутбуках, пару хвилин відпочить, та й буде потрібно йти, друзі, годувати господарство, бо в нас зараз знову світла не буде. Таке включили на декілька годин. Тож підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Успіхів, миру, добра всім. А ми, як оце зараз цієї ковбаси поїмо, добре підкріпимося, то я думаю, перейдемо ще на лісовий точок, добре одягнемось. Тож підписуйтесь і слідкуйте за нашим каналом. Успіхів вам усім!